Вісім випадків використання Present Simple. Загальні твердження, тобто просто інформація, яка актуальна загалом, без прив'язки до часу. Часто це якісь звички, вподобання. What do you think about online dating? Друге. Загальновідомі факти. Pandas eat bamboo. Далі дії, що регулярно повторюються. Розпізнати такі речення можна за допомогою слів маркерів. Always, usually, often, sometimes, every day, week, months, on Mondays. Ukrainians read news every minute. Розклад та домовленості. Це про розклад потягів, автобусів, літаків або про якісь зустрічі, побачення чи візит до лікаря. The train leaves at 7 a.m. Інструкції, вказівки, рецепти та інше. Don't look down. Коментарі. Наприклад, у футболі. Chelsea scores! Сьоме. З нетривалими дієсловами. Тобто дієсловами, що вказують не на дію, а скоріше на стан. She feels sad. І останнє – заголовки. What happens when you start drinking coffee with cinnamon?